Отже, готові? Тоді Атака вірусів! Два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Болдор, Арге, Сопрон, Ракс! Починаймо так!
А зараз розпочинаємо другу фазу.
Експеримент з реконверсії. Частина друга.
Раксе, Зоброне, чудова робота!
Дякую, пане професоре, але вона ще не закінчена.
Є!
Зловив!
А зараз найнебезпечніша частина експерименту. Зробіть їм ін'єкцію сироватки.
Сподіваюся, вона спрацює.
Неймовірно! Так!
Так!
Едварде, ти геній. Вони знову стали людьми. Тепер ми зможемо з ними поговорити і про все дізнатися блискуче.
Але твоя допомога була визначальною для мене.
Що сталося, Едварде? Щось не так?
Ці люди якісь незвичні, і мене це турбує.
Але експеримент був успішний. Ми передбачали, що існує зв'язок між людьми і цими вірусами, і тепер ми довели це.
Я знаю, Ніло, але поглянь, як вони одягнені та які в них зачіски. Таке враження, наче вони з іншого часу.
У них стиль моди тисяча дев'ятсот сімдесятих років.
А вже ж, або віруси відвідували нашу планету лише раз, або вони таємно були тут весь час.
Перенесімо їх до лікарні, де ми зможемо поставити їм кілька запитань.
Гадаю, настав кінець нашої популярності. Цікаво, коли вони змогли поміняти свою думку. І це місце стає вельми людним.
Погляньте, вони прокидаються.
Як почуваєтесь?
Нарешті ми про все дізнаємось.
Не поспішай, Зурі, ми не знаємо, може, трансформація у віруси цілковито змінила їхню сутність.
Це правда, не варто їм повністю довіряти. Нехай вони й виглядають як люди, але невже ви забули, що ці двоє зробили з Девідом та Джорджем?
У будь-якому разі нам варто спробувати. Вони можуть знати дещо вкрай важливе, те, що ми зможемо використати.
Відтоді, як перший криптус було викрадено з Родінії, вторгнення стали частішими.
А це ще й погіршується через соціально-політичну ситуацію на планеті.
Спробуємо. Прошу, прокидайтеся.
Хто ви? Де я?
Я Едвард Амальді, а це мій асистент Ніла та моя наукова команда.
А, вітаю! Я Валерій, а це Сибілла.
Де ми? У лабораторії? Так, а саме на Неосі один. Тепер я згадала, ми билися, а потім ми знепритомніли, і тоді відбулася трансформація.
Ми перетворилися на огидних монстрів, а ви нас знову перетворили на людей. Ми чекали на це багато років.
Невже так довго?
Виглядає, що це не вперше віруси атакують нашу планету.
На жаль, віруси присутні на цій планеті вже довше, ніж ви собі уявляєте. Ми з Валерієм мешкали у маленькому фермерському селищі в самому серці Австралії. Наше життя було сповнене безтурботними робочими днями. Декому наше життя здалося б нудним, але одного дня розпочався справжній шторм.
Ховайтеся!
Ховайтеся!
Шикуйсь! Ліворуч руш! Не відставати!
Наші солдати падають замертво! Це через чисте середовище. Воно нищить їхній імунітет. Потрібно повертатися до Амазії. Сідерно це не сподобається.
Отже, Сідерно забрав нас на Чорне Сонце у галактиці Амазії, щоб поповнити свою армію.
Хм. Сідерно?
Лорд Темряви, лідер усіх вірусів.
Але чому він спершу атакував ваше селище? Що йому було там потрібно? Чому? Через легенду Пенджії.
Постривайте! Невже лідер усіх вірусів вірить у якісь казочки? Це не просто казочка. Легенда розповідає про сім таємних оазисів, кожен з яких має дивні об'єкти неймовірної сили. Криптуси?
Криптуси?
Ви про них чули?
На жаль, віруси вже викрали одного з них.
І світ охопив хаос.
Ваша історія підтверджується нашими знаннями, але нам потрібно зрозуміти, як ви перетворилися на вірусів. Коли Сідерно зрозумів, що йому потрібно зібрати усі криптуси, він атакував і змусив нас надати йому точні координати розташування усіх семи оазисів.
Він змішав нашу людську Д Н К з Д Н К вірусів, в результаті чого ми змогли виживати в зонах чистого довкілля Землі. Це правда. Ми стикалися з декількома вірусами, які не страждали від чистого довкілля. Ці віруси називаються Ексманіс.
Тобто люди у минулому, яких Сідерно перетворив на досконалих вірусів.
Він чекав вдалого моменту, щоб здійснити потужну атаку на Землю, але для цього йому не вистачало воїнів його армії.
Але навіщо йому знищувати землю? Чому він так сильно ненавидить землю?
Не знаю, ми лише знаємо, що його підлеглі повністю підпорядковуються його наказам, а його основна ціль – повне знищення.
Він не зупиниться ні перед чим. Він стверджує, що він хоче помститися. Помститися? За що саме? Повинна бути причина.
Сибіло, я знаю, що ви з Валерієм багато пережили, але нам потрібна ваша допомога.
Може, ви ще щось пригадаєте?
Вибачте, але більше нічого не пам'ятаю.
Все гаразд. І за це дякуємо. Ми поговоримо ще пізніше. Відпочивайте.
Ми підемо з вами. Так, нам не завадить трохи розім'яти ноги.
Там стався великий вибух. Я його не бачила, а лише чула про нього. А ще ім'я Геральт. Я не знаю, що воно означає. Воно просто висить у моїй пам'яті. Ура!
Ура!
Чудово!
Чудово! Ця інформація може нам дуже допомогти, і ми спробуємо якнайшвидше знайти відповідь.
Інформація, яку ви нам сьогодні надали, безцінна. Ми перед вами назавжди у боргу.
То, може, розрахуємося відразу, не відкладаючи?
Перетворіть нас на антивірусів, як і решту вашої команди.
Вибач, Сибіло, навряд чи наразі це гарна ідея.
Але Сідерно усього нас позбавив.
Однак ми були вірусами, і це може допомогти вам на полі бою. Я просто трішки втомився, от і все.
Ось до чого довело твоє розминання ніг.
Джордже, з тобою все гаразд?
Звичайно, просто я трішки не розрахував своїх сил.
Отже, я хотів би провести з вами нараду, але трошки згодом.
І що ваші так звані герої вам розповіли? Вони захотіли приєднатися до команди.
Сподіваюся, це невдалий жарт.
Саме тому ми і хотіли порадитися з вами.
Я одразу не згодна. Алісо, не будь така жорстока до них. Вони такі самі жертви обставин, як і ви. Ці жертви обставин хотіли нас вбити. Я не згодна.
Сигнал небезпеки. Нова атака.
Ну ж бо, Едварде, хочі й перевіримо.
Звідки вони нападуть цього разу?
Вони проникли на континент Австралію, і це не добре.
То чого ми чекаємо? Вирушаємо туди і покажемо вірусам, де раки зимують.
Пробачте, досить ризиковано відправляти вас двох туди. Ви занадто слабкі.
Ризиковано залишати нас двох тут. В дорозі ми встигнемо відновити свої сили.
Ви впевнені в цьому, Джордже?
Ми теж вирушимо з вами. Це ще треба обговорити.
Ми не погодимось на відповідь «ні». Здається, ви казали, що вам знадобиться будь-яка допомога.
Тоді ви в команді.
Про що це ви? Невже ви їм довіряєте?
Алісо, ви ризикуватимете своїми життями, і їхня допомога вам не завадить.
Так, але як ми туди дістанемось, пане професоре?
Зурі каже правду. Тепер у нас немає Софії.
Не хвилюйся, Девіде. Я вже все придумала.
Що це, Ніло? Що там під саваном?
Те, над чим трішки попрацювали Альберт та інші хлопці. Сподіваюся, тобі це сподобається, Едварде.
Це витвір сучасного мистецтва, Едварде. Зустрічайте нову Софію!
Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Три, два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Болдор! Арге! Сопрон! Починаймо так!